Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це буде відео про тютюн і про коментарі, які і крапає дощик, і трішки крапнуло. Значить, коментар про те, що напали якісь жучки, я його розміщу. І ми вийшли на город і побачили цих жучків у себе. Я не знаю, що це таке, вони вонючки, ось що вони роблять з вершками. От вперше ми побачили. Друзі, будь ласка, підкажіть, що це таке.
Дивися, вони всі поранені.
Вони всі, да, вони всі поранені, і ми,
Ось листочок верхній, коли піднімаєш, і вони сидять ось прямо.
да, ми це побачили, коли прочитали ось цей коментар. До цього ми цього не бачили, не звертали уваги. Я навіть зразу не зрозумів, про яких жучків іде мова.
А на цьому тютюну
Ой, такий крапає дощик.
цей зовсім убитий вже.
Ось, так, я бачу, да. Це така ерунда. Ці жучки. Ось такі, це вонючки. Да, вонючки.
Воняють вони, да.
Боже, такий дощик, я замочить мені телефон. Так. Віть, і по сортам, давай швиденько ми скажемо так, що це у нас перше?
Це Герцеговина.
Герцеговина, потім дюбек, потім
Це дюбик. Це Гавана.
Гавана.
Це Вірджинія, два ряди.
Дивний тютюн, також хотів спитати про нього.
Не схожий на Гавану.
Та він, ні, Вірджинія, це Вірджинія.
Ой, на Вірджинію не схожий.
Він уже покидав квіти, такий маленький, весь в пасинках. Це єдиний сорт, який ми постійно пасинкуємо.
Це American 26.
American 26. І це збірний рядок, да.
Дальше збірний просто рядок.
Ну ось сьогодні буде тільки з цієї сторони, бо почався дощ. І другий коментар з приводу того, що тютюн через там почав жовтіти, тому подібне. Я також не знаю, що на нього відповісти. Тому я також його тут розміщу, і хтось більш досвідчений, можливо, вам підкаже. Ну, ось таке відео.
Підкажіть, що з жучками робити.
Да, підкажіть щось з жучками, що робити і що це таке. Ось, ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Все, тікаємо.